Доброго дня, мене звати Кравченко Геннадій Сергійович, мені повних тридцять сім років. Я маю прекрасну тринадцятирічну донечку. Але, на жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому році мені була діагностована дуже неприємна хвороба під назвою неходжкінська крупноклітинна лімфома. Мені було проведено сім курсів інтенсивної хіміотерапії, після чого була спроба мобілізації клітин для подальшої трансплантації, але вона була невдала. Я перебував в стані ремісії протягом півтора року, але влітку дві тисячі двадцять третього року мені діагностували рецидив в тканинах легень. Після чого мені було проведено п'ять курсів інтенсивної хіміотерапії, була проведена трансплантація кісткового мозку від донора. Наразі я перебуваю в Черкаському онкодиспансері, проходжу ре-, реабілітаційний курс після трансплантації. Таке тривале лікування вимагає значних фінансових ресурсів. Наразі мої ресурси майже вичерпані, тому я змушений звернутися до вас, небайдужих громадян, за фінансовою допомогою, щоб я міг завершити своє лікування. Лікування я проходжу в Черкаському онкодиспансері, трансплантація відбувалася також, також тут, у відділенні гематології. Хочу подякувати всьому персоналу відділення та всім своїм рідним, близьким, небайдужим людям. Без їхньої допомоги таке б лікування було б нездійсненним. Дуже вам всім вдячний за допомогу. Дякую всім, хто перегляне це відео. Всього доброго, до побачення.